Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. В руках Олександра Гетьман. І, звісно, за хвилинкою довіри він буде відправлятись до Анатолія в Чернігівську область. Анатолію, ось ваш Гетьман. І мені дуже приємно на україномовному каналі знімати ось такі чудові мотоблоки українського виробництва, за серце у яких встановлені двигуни WEIMA. Саме цей мотоблок – це новиночка, це ось такий Гетьман потужністю шістнадцять кінських сил. І як я вже показував вам, досить зручно в ньому облаштований ось так капотик для обслуговування, є фара. Так, ось поставили. Як ви бачите, є фара для освітлення. Можна навіть на дискотеку зганяти. Але після закінчення війни. А саме зараз ми для Анатолія за хвилинкою довіри будемо його знайомити з його українським помічником. Давайте за хвилинкою довіри серійний номер двигуна Анатолію, ось так. І серійний номер редуктора. За хвилинкою довіри мотоблочок пройшов передпродажну підготовочку, влиті моторні мастила в двигун десять дабл ю сорок, в редуктор вісімдесят дабл ю дев'яносто. Йде ось такий зіп, лієчка, щуп, посібник. Ну і, звісно, будуть від нас подаруночки. Ну, а я хочу трохи вас познайомити ще раз з цим мотоблочком. Мотоблок має унікальне шасі, коробка чотири плюс два, дискове зчеплення, бортові редуктори, колеса п'ять на дванадцять, є можливість вмикання або блокування диференціалу. Ну і саме цей редуктор має вал відбору потужності, яке, який має оберти тисячу обертів за хвилину. До нього дуже добре під'єднується активне навісне обладнання. Він вмикається, вимикається, дуже легко вмикаються ка пе пе. Ну і хочу відразу показати ось таку активну фрезу від виробника Агромарка А Ф три А, яка ось зроблена, будь ласка, покажи отут. Зроблена, бачите, вже не потрібно кутовий перехідник, тобто все зроблено так, щоб працювало. Ну і, до речі, хочу сказати, запчастини є, якщо якісь питання, завжди допоможемо. Ну і ось такий мотоблочок. І саме зараз за хвилинкою довіри для вас, Анатолій, я його заведу, протестю, і ви будете дивитись, як все працює. Хвилинка довіри – це саме перший запуск мотоблока. Перевіряю нейтральну швидкість, тиш-, тисну важіль вниз, підходжу до двигуна, закриваю заслонку, відкриваю краник. Ну і, Анатолій, Хоп! З першого разу. Тепер заслонку я прибрав. Додам трохи обертів. Вмикаю світло. Вижав щеплення. Ставлю першу зменшену. І починаю рухатись. Бачите, на такому маленькому клаптику. Завдяки диференціалу. Ось так. Назад. Ну і зараз перевіримо збільшені. Ось так. Додам трохи обертів. Відразу швидко їде мотоблок. Інколи навіть глохне, тому що оберти збільшені. Зараз заведу. Так. Заслоночку закрию. Ось так. Додам обертів. Назад. Ось так. Зараз перевіримо блокування диференціалу. Бачите, тепер два колеса заблоковані. Є, все працює. Ну і знову назад. Ставлю нейтраль. Глушу. Ну і зараз за хвилинкою довіри для вас, Анатолій, ми під'єднаємо фрезу і покажемо, що все працює. Ну і саме зараз для вас, Анатолій, цікаве і для багатьох наших глядачів це перевірка мотоблоку з фрезою. Дивіться, стисну важель вниз. Перевіряю, щоб був вимкнений вал відбору потужності, нейтральна швидкість. Закриваю заслонку. Завів мотоблочок, заслонку відкрив, додав трохи обертів. Ага, заслонку не прибрав. Ось так. Все, прибрав заслонку, все добре. Вижимаю щеплення. Вмикаю вал відбору потужності. І зверніть увагу на фрезу.
І ось так працює фреза. Надалі вижимаю зчеплення, вимикаю вал відбору потужності і вимикаю двигуна. Ну і, Анатолій, для нас дуже важливо всіх наших підписників, всіх наших замовників е- подякувати вам. Даруємо ось таку бонусну картку, картка клубності, картка лояльності, для того, щоб накопичували бали, списували бали і обмінювали їх на інструмент в локації «Мій інструмент». І для вас особисто дарую ось такий набор викруток від виробника Stanley від локації «Мій інструмент». Ну і в кінці обов'язково дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі гарні огляди про українську продукцію. Чекаємо вас в коментарях, підписуйтесь на наш канал і обов'язково пролайкайте це відео. Дякую, що ви з нами.